Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти ароматну паску, а ще її називають бабка з шоколадом і родзинками. По цьому рецепту паска виходить надзвичайно смачна і пухка. Приємного всім перегляду! Для приготування тіста нам потрібно 40 г дріжджів, 3 яйця, пачечка ванільного цукру і пів чайної ложки солі, 5 столових ложок цукру, 250 мл молока і 500-600 г муки. А також нам потрібно 150 г масла. Спочатку приготуємо опару. До дріжджів від загальної маси додаємо 1 столову ложку цукру і перемішуємо. Вливаємо 100 мл теплого молока від загальної кількості і додаємо 2 столові ложки муки. І все добре вимішуємо. Ставимо опару на 30 хвилин у тепле місце. Для смачної начинки 60 грам чорного шоколаду подрібнили маленькими кусочками. 100 грам родзинок наливаю 2 столові ложки коньяку. І вимішую. Опара гарно підійшла. Відкладаємо поки що в сторону. До яєць додаю сіль, ванільний цукор. Також весь цукор, який залишився. І все це гарно змішуємо. Виливаємо до опари. Також додаємо молоко, яке залишилося. Вимішуємо. Поступово всипаємо муку. Спочатку вимішуємо ложкою. Всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Молоко повинно бути тепле. Коли тісто ось такої густини, додаємо масло. Масло має бути розтоплене і охолоджене. З родзинок коньяк ми злили, висипаємо сюди родзинки.
Перемішуємо. Висипаємо шоколад. І поступово додаємо муку. Вимішуємо ложкою. Вимішали і тепер будемо вимішувати руками. Збираємо тісто у кульку. Дощечку підсипаємо мукою. Викладаємо тісто. І тепер потрібно тісто вимісити хоча б 10 хвилин. Отак, з боків і до середини. Ось таке гарне м'яке тісто ми вимісили. Ставимо у миску, наливаємо на руку чуть-чуть олії, змащуємо тісто зверху, а також змащуємо миску. Накриваємо харчовою плівкою, рушником. Ставимо на 1,5 години у тепле місце. Тісто гарно підкисло. Збиваємо його. Головне для такої випічки тісто не забити мукою і не полінуватися, добре його вимісити. Підсипати мукою, якщо прилипає, потрошки. Все. Форми я змастила маслом і тепер буду заповняти їх тістом на 1/3 форми. Ось так відбираємо кульку. Якщо шоколад виходить наверх, запихаємо його всередину. Ось так кульку сформували, викладаємо у форму. І ставимо наші бабки ще на 1 годину у тепле місце. До 1 столової ложки молока я додала 1 жовток. Змащуємо наші бабки легенько, щоб вони не осіли. І залишаємо ще їх на 10 хвилин.
Ставимо у духовку, розігріту до 180 градусів пекти. Але перші 15-20 хвилин духовку не відкриваємо. І ставимо дуже обережно, щоб пасочка не осіла. Паски пеклися в духовці 40 хвилин. Тепер залишаємо їх на 20 хвилин, щоб вони охололи, і будемо витягати з форми. І тепер посипаємо цукровою пудрою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!